На фінальне протистояння ВІБЕТ Кубка України з футзалу сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років продовжують вітати поважні гості. І, зокрема, поруч із нами мер Львова Андрій Садовий. Андрій Іванович, ну знаємо ваші зацікавлення у футболі, так? А як щодо футзалу? Які, власне, ваші пізнання у цьому виді спорту?
Ну, взагалі, е, в ті дні Львів є спортивною столицею України, тому що відбувається змагання ігри нескорених Invictus. І коли я сьогодні от відчуваю тут атмосферу, ну, вона неймовірна. Повірте мені, що такого драйву ти не маєш на великому футболі, тому що тут, знаєте, приміщення, емоції, кожен гол, це все взлітає. Мені тільки, я дивуюсь, як ці, слухайте, шибки не вилітають звідси. Ну дуже круто, я вражений. Я вражений.
Так, е, Львів е, прийняв цьогоріч е, всеукраїнський фінал АФЛУ. Власне, про футзальні змагання говоримо зараз. Фінал восьми. Що для е, столиці Лева так е, означає ось цей от е, антураж навколо таких е, футзальних, власне, турнірів?
Ну, дивіться, в часі війни е, кожне дійство – це все підтримка Збройних сил. Це допомога нашій армії, і нам треба продовжувати жити, незважаючи ні на що. Тому оця от емоція, яка виходить, це класно, не треба в собі це тримати. Тому я всім рекомендую, знаєте, наші хлопці на війні, там вони б'ють ворога, вертаються сюди на відпочинок, вони мають мати також позитивні емоції. То, що ви робите, це прекрасно. Молодці, дякую вам.
Дякую вам. Дякую, що прийшли.
Дякую вам.